І всім привіт на каналі Русус. І сьогодні ми будемо грати в е, гру в, в гру кальмара. Так, не треба ще чекати одну секунду. Все. Телепортується. І куди ж ми приїдемо, якщо можна так сказати. Е, поки що нікуди. Чекаємо ще дев'ятнадцять секунд, ну, вісімнадцять. Перша гра — це червоне світло і зелене світло. Я це грав, це, ну, так. І легко, і нелегко. Так. Йдемо. Так, зелене світло. Побігли, побігли. Не надо, не надо. Так, біжимо. Червоне світло. Ой-ой-ой, скільки людей вже. <laughs> Ну чому? Я, май... Я майже добіг до кінця. Все, я добіг. І нуль. Все. Так, ну. І де що як буде? Чекаємо, поки щось робиться. О! Е, о, вимкнути світло. Це треба битися. Ну я битися не хочу і не буду. Тому я буду збираю трошки грошей і валю наверх. Буду спати. <laughs> В прямому сенсі. Так, давайте ще туди одне. Е. Так. Давай ще раз сюди. Е, сюди. О, на, на гору. Так. Ой-ой-ой. Ой. Так. І чекаємо. Ось так от стоїмо. Так. Три, два, один. Все. Так, в мене трошки нема здоров'я. Ну, двадцять три тільки. Так, далі. Шість ніг. Добре. Цю я гру також знаю. Так, треба через... Так, мої гроші мої нікому не віддам. Все, мої долі. <laughs> Долі. Чого ти на мене дивишся? Так. І...
Хм. Так. Ну і що де... де... О, я третій. Так, давай. Тут е... один дев'ять один написать. Давай, швидше. Так. Зараз я вже буду. Так, а, так це легко. У мене на клавіатурі є спеціальна кнопка, що дуже швидко клікає. Ось бачите, перед вашими очами. Дуже-дуже прям швидко. Це. А, а, а це хто говорить? Е, так, я згоден. У нас тут виходить. Так. Enter. <laughs> Так. Так, ну. Давайте, давайте, давайте. Я гроші, я хочу грошей. Я хочу грошей. Швидше, будь ласка. Будь ласка. О, все. Так, давай швидше. Часики тікають. Часики тікають. А це не я писав. Ось, ось, ось. Мене тут нема. Ну, я не відкривав чат. Це не я. А куди ви пішли? Е, що це за... Так. Десь дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. О. Так. <laughs> На чотирьох секундах ми встигли. А якщо б не встигли, то було голову в голову. Так. Давайте, відкривайтеся. Я хочу грошей заробити. Так, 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 все, все забігли. І чекаємо. Дальше. О, каруселька. Далі таке. Це треба забігти в кімнату, поки не цей. Не. Поки не стече таймер і поки там не буде стільки чоловік, скільки треба. Ну, людей. Давай. Так, зараз у нас чотирнадцять. тринадцять вже.
Так. Зараз я. Так, все. По три чоловіки, будь ласка. Давайте. Так, я встиг. Що? Я встиг. Ви це розумієте? Встиг. Зараз тринадцять чоловік. Капець. Ой-ой-ой, там хтось на вулиці оста- зістався. Так, і хто це? Ого, то! Так вони ж могли в кімнату забігти, їх, їх же троє було. Ну, добре. Не хотіли, ну, так. Шість людей? Що? Шість людей? Мене, мені починає становитись тро, трішечки страшно. А що буде, якщо я програю? Так, я номер, номер триста двадцять вісім. А триста двадцять вісім я не знаю. Так, який це номер? Е, давайте, будь ласка, к нам хтось. Ні, ні, виходило. Ну, челік, алло. О! Є! Є! О! Оу. П'ять людей. А, треба по троє. Виходить, ми зараз зостанемось троє. Троє. Ви це розумієте? Ми тільки почали грати, а вже нас тільки троє. Ви це розумієте чи ні? Якийсь Шрек, ще хтось і я. Капець. Ще один раунд буде. Що ли, чи що? Схоже на те. Три чоловіки знову. Давайте до мене, до мене, до мене. Да! Є! <laughs> Yes, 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 yes. А ви, охоронці, нам нічого, нічолісінько не зробите. Що ви там скачете? Я разом з вами поскачу. Так. І що, чого воно не крутиться? Виходить все. Буде ще якісь раунди. О, ні, по-моєму, зараз ми будемо битися. Так. О, ні. Браво. <laughs> Так. Кубик. Ну, добре. А!
Так це може там прятати. Так, іди сюди. Де ти? Мене. А, я до цього купив ще біту дуже потужну. Бачите, скільки я вже зніс. Так, все, вона вже ранена, а я здоровий. Мені нічого на чолісінько не знесли. А, а де ж другий? А пише, що три залишилось. А, може він. Ну, блін, де. А, так ось він. Бачите, з туалету. Так, давай, давай її. Да! Критически, а я здоровий. Здоровий, здоровісінький. Так. Треба від неї подалі тікати. Так, ти де, ти де? Ось ти. Не втечеш від мене, не втечеш. На. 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 О! Е, О! У! Що? Ви бачили? На. Все. А. Так, іди сюди, Шрек. Ти. Куди тікати? Куди тікати? Ні-ні-ні-ні. Ні! Хто це мені підставив? Ах ти. Ну, добре. Я теж. Ноль секунд. Ну, хто це мені ставив, господи? Так, і. Ой-ой, це зараз проти нас, проти нас охран... ну, охоронці будуть. Я сподіваюся, що я хоч виживу, бо мені треба е, грошей. А може це друг проти друга? Так, давай. Ні, наче тільки проти ось охоронців. Так, давай, давай. Ай, ай, боляче. Боляче. Так, так, давай, давайте. Да, правильно, все, всі за ними. Ой, ой, всі за ним. Мене не треба вбивати. Я. Мене... Я вище, аби. Я виграв? Що? Та ну невже? Я виграв! У мене все тіло труситься, ви це розумієте? Все, і руки, і ноги. І спина навіть. О, господи. І всім бувайте, гарного дня, підписуйтесь і ставте лайки.